Головна фішка KEEN STROK – це їх ампули. Вони популярні через миттєвий результат на волоссі, який видно одразу. І зараз ми поговоримо про три із них. Кератиновий філер містить кератин, олію макадамію, вітамін Е, захищає від У В фільтрів, живить волосся, прибирає пушистість. Ампулка наноситься після миття шампунем, закривається кондиціонером, або ви можете використовувати як лікування разом з маскою, змішувати в пропорції один до одного. Має в наборі зручний носик-аплікатор. Однієї ампулки вистачає на три-чотири застосування. Ампула Nutritive S O S для миттєвого відновлення волосся. Містить суперконцентровану формулу з гіалуроновою кислотою, яка живить волосся зсередини, надає блиск та сяєння волосся. Наноситься ампула по довжині за допомогою зручного спрею, який йде в комплекті. Вистачає однієї ампули на декілька разів. Вітамінні ампулки Brushing ідеальні для укладки на фен-щітку, не потребують змивання, ви відламуєте верхушечку і наносите по довжині на волосся. Однієї ампулки вистачає на декілька застосувань. Вони не містять спирту, містять колаген та кератин, що ідеально для блиску волосся, підходять для сухого та пошкодженого волосся.